Я анекдот дізнався один. Один, розкажу. Дивись, це в тебе запах рево.
Так.
Та ні.
Ні?
<laughs> Ні.
А, та ви ж сказали з Києва.
А лівий берег що не Київ?
А купити лівий берег можна?
Ну, мені доводиться, оскільки я як медіа Лівого берега приходиться, я знаю там декотрих.
Ви з якого міста?
Троєщина.
Зараз ви можете бачити, як хлопці намагаються знайти остатки картоплі. Скажіть, будь ласка, який у вас сьогодні план на гру?
0,5.
0,5. Пиво чи горілки?
Ну, будемо путатися, вибачте.
Ага, все, зрозумів.
Удачі, добра і перемоги!
За кого ти вболіваєш?
Я за лівий берег.
А за Динамо?
Не дай Бог.
Ти з якого міста?
Село Коржі.
Це де?
Київська область.
Це ми тут зараз?
Ні, так.
Вибач. Я довго дуже їхав.
Нічого страшного. Ну давайте сфоткаємося, що ви?
Давайте сфоткати, так ми що, не фоткаємося хіба?
Ну поставте со мною пальці.
Це в тебе запах рево.
Так. Ви откуда знаєте?
<laughs> Я просто був теж колись підлітком, дякую. <laughs> Ну що ж, нарешті Динамортаж добрався до виїзного матчу Динамо Київ. Ми дуже довго їхали, їхали і врешті-решт приїхали. Сьогодні ми на лівому березі. Зараз ми будемо дізнаватись, чи давно тут знають про існування футболу та як взагалі гравці переносять джетлег після візиту сюди з аж самого Києва. Надіємося, нас сьогодні ніхто не поб'є. І нагадаю, що спонсором Динамо Київ, а також цього випуску є компанія VBET Україна. Поїхали! Я анекдот дізнався один. Один, розкажу. Дивись, значить, з'їдає якось дракон стартовий склад Динамо Київ 2005 року і випльовує самого несмачного.
Нормально.
Да, вірю. Пишіть свої футбольні анекдоти, щоб я кожен раз розказував Бражку якийсь новий анекдот. Це має стати важливою частиною передачі. Саш, можна питання? Наскільки важко було отримати візу, щоб пропустили на паспортному контролі на лівий берег?
Візу? <laughs> Не знаю, нам не робили візу.
Ну ви ж з Києва їхали сюди. Вам як ну, важча дорога, ніж, наприклад, в Рим була би, чи там в Німеччину?
<laughs> Та, звісно, ні. Ми туди 20 годин добиралися, сюди 20 хвилин.
Тому що ви з супроводом поліції, правильно?
Та ні.
Ні?
<laughs> Ні.
Ви просто дуже якось ви швидше за всіх добрались. Я сюди їхав, ну, години півтори.
Ні, то ми просто заздалегідь виїжджаємо. Ну, і, звісно, з супроводом, тобто там нема проблем.
І таке, ви в шортах, а всі тут вже, бачите, як вдягнуті.
Я з Херсону, я такий парень, який закалявся з дитинства.
Все, тоді гарного вам вечора з кавунчиком і як херсончиком.
Дякую, навзаєм.
До побачення.
Скажіть, наскільки важко було отримати візу сюди?
Дуже важко, сайт не справлявся. Білет?
Візу на лівий берег. Ну, в посольство ви ходили отримувати візу, чи як ви сюди?
Ні, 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 ні.
Ви з Києва?
Да.
Ну, щоб добратися в лівий берег, мені казали, візу треба отримати. Чи ні?
Ні, не да.
Не надо? Все, зрозумів. Ага, квитки важко. Але зато ми тепер знали, що квитки важко. А купити лівий берег можна? Я зрозумів. Тобто, поки що не вдається мені повболівати за лівий берег, навіть якби я захотів. Який клуб сьогодні прийшли вболівати?
Динамо Київ, звісно.
Динамо Київ.
Так.
Ви з якого міста?
З Києва.
Важко було добратися сюди?
Ні, на машині їхали.
Скільки годин?
Хвилин 20.
Дуже швидко, дуже швидко. Три мости.
Ні, ми з лівого берега.
А, та ви ж сказали з Києва.
А лівий берег що не Київ?
А ви, ну, я...
Дарницький район.
А, це все, поняв.
Да?
Поняв. Все, Динамо Київ. Я просто думав, якщо з лівого берега, то люди б за лівий берег.
Ні, ми не знаємо саме.
Все правильно. Доброго дня. А у вас немає лівого берега купити? Немає? Просто тут було би, виходить, Динамо, Дніпро і лівий берег. Якраз, виходить, правий берег, Дніпро, і тут був би лівий берег. А потім іде вже Німеччина, далі Англія. Тут все географічно вірно. Треба тільки лівий берег сюди. А так буде ідеально. А ви вболіваєте за лівий берег?
Ні.
О. А в лівому березі ви знаєте хоча б одного гравця?
Ну, мені доводиться, оскільки я як медіа лівого берега приходиться, я знаю там декотрих.
А, ну, це побачить, ти в курсі?
Та нічого страшного.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви за лівий берег прийшли вболівати? Так. Можете назвати 5 гравців основного складу, будь ласка?
Ні, не можу, бо для мене це перший раз.
У мене просто перший раз був дуже давно, десь в 17 я прийшов перший раз на футбол, а вам скільки?
Ой, вже багато. У мене чоловік вже давно цим займається, а ну в мене трошки не виходило, але я вирішила десь приєднатися до нього. І він і сам футболіст, і він давно слідкує за лівим берегом і являється їм фаном.
Він сам займався? Все, вам удачі, разом займайтесь. Все, до побачення. Підріжемо так, начебто це мова йде про секс.
Бо для мене це перший раз.
У мене просто перший раз був дуже давно, десь в 17, а вам скільки?
Ой, вже багато. У мене чоловік вже давно цим займається, а ну в мене трошки не виходило, але я вирішила десь приєднатися до нього. І він і сам, він давно слідкує.
Він сам займався? Все, вам удачі, разом займайтесь. Все. Дай Боже здоров'я, скажіть, хлопці, за який клуб прийшли вболівати?
Доброго дня. Судя по нашим футболкам, за лівий берег.
Кого? Ми, лівий берег, був, є і повинен бути навіки. Динамо було в нашій юності, але лівий берег на сьогоднішній день.
Це само собою.
5 гравців основного складу можете назвати лівого берега?
От, не можу сказати.
Будемо путатися, вибачте.
Ага, все, зрозумів.
Удачі, добра і перемоги.
Ми знайдемо колись фаната лівого берега, який знає 5 гравців. Або хоча б трьох. Ви з якого міста?
Троєщина. <laughs>
Троєщина. Отлічне місто. У вас там теж клімат як, ну, такий помірний.
Так.
Тому що вам не холодно.
Шалений. Шалений, жаркий.
Просто я, от, наприклад, в шарфіки, в куртці, в джинсах, і мені холодно, а вам нормально.
Ну, ми ж динамівці, ми ж
Потужні. Ми ж жаркі.
Ви з Троєщини, але вболіваєте за київський клуб.
Да.
Зрозуміло. Це у вас ромб динамівський.
Був колись.
Був. А чого забили?
Так. Змінював стиль. Буде на правій скоро.
Ага. Щоб не бути на лівому березі, були на правому.
Саме так, на двох.
На двох берегах.
На двох і на то. Але останній рік поліваю за лівий берег ще з першої ліги.
Я нічого не розумію. У вас татуїровки Динамо.
Поважаю лівий берег, але все життя за Динамо.
Да, і тобто ви сьогодні будете як?
Хочеться.
Типа так, Динамо, лівий берег, Динамо, лівий берег.
Да. Хочеться і за ту, і за ту команду вболівати, але більше за Динамо.
Але секунду назад ви сказали, що за лівий берег. Я вже заплутався. Володимир сьогодні вболіває за,
Динамо. Але поважаю лівий берег.
а самі ви з лівого берега.
Саме так.
Але поважаєте правий.
Саме так.
Все. Подякував. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чи правда, що гравець, який не реалізовує пенальті, на наступний матч в цьому костюмі? Приносите дітей? Можна мені три?
Скажіть, будь ласка, адресу, куди я вам доставити.
Стадіон «Динамо Київ» імені Валерія Лобановського. Мені треба трьох таких дебелих хлопчиків в захист для матчів Ліги Європи. Все.
Дружина футболіста, дружина футболіста.
Разом. Якого? З лівого берега?
Ні, з Динамо.
Якого футболіста?
Денис Ігнатенко.
Ігнатенко?
Да, голкіпер ваш динамівський, знаєте такий? Дуже перспективний.
Конечно, знаю. А ви їх типа <laughs> сваха, кум?
Ні, дружище, я футболіст лівого берега.
Серйозно?
Да.
Ваше прізвище або Когут, або Синиця.
Синиця.
Реально?
Моє прізвище?
Да.
А, я думав, ви питаєте мене, кого я б обрав.
Ні-ні-ні, ваше прізвище.
Чеботарьов, голкіпер.
Але ви ну, встигнете перевдягтись?
Я травмований, друже. Травмований, та я встигну перевдягтись, мабуть, вже у наступному колі.
Мені Лелека той на вході сказав, що той, хто не реалізовує пенальті в команді, ну, або не реалізовує 100% момент, на наступний матч він стає в костюмі Лелеки. Це правда?
<laughs> Хотілося б на це подивитися.
Яка зарплата в воротаря лівого берега?
Це конфіденційна інформація, вибачте, ми підписували договір про нерозголошення цієї інформації.
Це більше, ніж 10 мінімалок чи менше?
Скільки зараз мінімалка?
Мінімалка 8 тисяч гривень.
Ну, ось щось таке середнє.
Наступний клуб, за який ви мрієте зіграти, крім Ліверпуля.
Барселона, звісно.
Я вам бажаю потрапити в Барселону в цьому сезоні. О, точніше, в наступному сезоні.
Наступного, добре. Вилікуюсь, зіграю пару ігор за лівий берег, потім на Барселону їду.
Добре. Ну, а ви основний голкіпер?
Коли як було? У нас була.
На Юзефа у вас це всі.
Ні. У нас була дуже чесна конкуренція в команді. Та коли я грав, коли Макс Механів грав.
Я вам подякував. 80 тисяч гривень зарплата воротаря травмованого лівого берега. Ми тільки що це зрозуміли. Ну, йому так розголошувати не можна, але якщо трошки по-іншому задати питання, то, звісно, NDA вже не діє. А ви за лівий берег прийшли вболівати? Ви можете назвати 5 гравців основного складу лівого берега?
Ні.
Синиця, це ваш син?
Ні.
Хто ще? Ну, трьох.
Ні. Ну,
Я забула, як там.
Зрозуміло. Ну ви не знаєте поки що.
Ні.
Добре, дякую. Зрозуміло, чому там я не міг купити собі шалик Лівого берега. Тут же є Fan Store. І зараз я піду і куплю собі на згадку про цей матч шалик Лівого берега. Можливо, його видають при народженні разом зі свідоцтвом. Ви за який клуб прийшли вболівати?
Лівий берег.
Ви власниця Лівого берега, правильно?
Болельщиця.
А, болельщиця. Мені просто сказали, що як побачиш саму багато виглядаючу жінку, це і є власниця Лівого берега. Добре. А скажіть, будь ласка, ви за Лівий берег, назвіть мені трьох гравців основного складу ваших улюблених.
Синиця, когут і ще один когут.
Синиця, Когут. І ще один Когут? Це чисто пташині прізвища збираються.
Угу. Да.
І на гербі птах, до речі, і лелека цей. Тобто, якщо в тебе прізвище ніяк не пов'язано з птахом, потрапити в стартовий склад неможливо.
<laughs> Дуже складно.
Дуже складно. Якщо в тебе буде прізвище якось пов'язано з іншою твариною, які ще допускаються? У мене просто прізвище, якби було б Віслюков, я міг би грати за Лівий берег.
Ні.
А якщо в мене прізвище Сокіл?
Так.
Яке у вас прізвище?
Нестеренко.
Шансів мало.
Три сини футболіста, так що багато шансів.
Ага. Тоді багато, все, тоді зрозумів. Який сьогодні буде рахунок матчу?
1-1.
На чию користь?
На користь лівого берега.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, який у вас сьогодні план на гру?
0,5.
0,5. Пиво чи горілки?
Ну, пиво вже ми випили, вибачте.
Ви на якій позиції гра?
Коньяк. Я граю?
Да. Да.
Центрофорвард, як завжди.
Ви центр-форвард Лівого берега.
Ну да, конечно, а як же ж.
Все. А яка у вас прізвище?
Дорік.
Подякував.
Респект.
Ось як ми бачимо, гравці Лівого берега знаходять час на інтерв'ю перед матчами, тому що вони дуже позитивні та налаштовані, медійно відкриті, скажімо так, люди. Зараз ви можете бачити, як хлопці намагаються знайти остатки картоплі. В них вила, тому що ще зовсім нещодавно тут був їх город. Але хижий, хижий лелека з Лівого берега заробив тут свій стадіон. З вами тут дуже багато фотографуються. Як вам взагалі це відчуття, що от коли з вами постійно хтось фотографується?
Я до цього вже звик, якщо чесно, да.
Звикли, так?
Хлопці фотографуються, тому що ми на одній волні з ними.
Так, дякую. Це був Владислав Супряга, екс-динамівець. Дякую.
Не совсем он, но дякую. Я не Супряга, я Ваня Галіадор, футбольний блогер України.
Дякую, ми це обріжемо. Дивіться, Олександр Шовковський розписується для хлопців ЗСУ. Нагадую, що без хлопців ЗСУ взагалі нічого всього не було би. Ми би зараз не дивилися футбол, максимум якийсь вонючий Спартак проти ще більш вонючого Локомотива. Тому, ребята, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Це саме зараз важливе. Донатьте, де ви можете донатити, все, що можете робити для ЗСУ, робіть. Це навіть не обговорюється. Я навіть про це не нагадую, тому що це очевидно і так. Але на всякий випадок, бачите, всі роблять всі, що можуть, на кожен на своєму. І ми про це пам'ятаємо. Ну що ж, як ми бачимо, Динамо Київ залишає потрошку лівий берег.
Нехай Господь помагає цей довгий путь, довгий шлях подолати без жодних проблем, щоб мости витримали і все було добре. Колись обов'язково ми побачимо матч-відповідь, коли Лівий берег приїде в Київ, познайомиться з нашими культурними футбольними традиціями, можливо, побувають у метро. Я всіх радий був бачити на Динамортажі. Пам'ятайте, що VBET офіційний спонсор. Дивіться наші передачі, ходіть на футбол, вболівайте з нами. Слава Україні, слава ЗСУ. Adiós, amigos. Мені ще дуже довго їхати і дуже холодно.